Народ, той, хто шукає собі суперба двохлітрового на автоматі, зараз є реально класний варік, який я можу запропонувати, і аукціон відбудеться на протязі трьох днів. Тому давайте, поїхали. Показую, дивіться. Є Суперб комбі двохлітровий преміум. Там на кожі, на всьому. Зараз ціна одинадцять тисяч вісімсот. Я думаю, що за цю ціну можна буде взяти його. Так, а зараз те, що цікаве. Супер двохлітровий стайл, автоматичний, пробіг сто сімдесят три, не двісті п'ятдесят, не чотириста, так як мені казали. Дивіться, ставка з тим, щоб забрати вісім сто. вісім сто, але приймають участь три, три людини в аукціоні. Показую, що з цією машиною. Так, рік техосмотра до двадцять шостого року. Е, перша реєстрація двадцять першого року. Год моделі двохтисячний рік. Автоматичний, він-код кому треба, можете пробити, якщо хочете. Дивіться, машина повністю ціла. Зараз показую, так краще буде. Повністю ціла, що по дну, що поверху. Е, на тряпці, але є пам'ять сидінь. Зараз буде дни. От. Вся машина повністю ціла. Тому, кого цікавить, будь ласочка, звертаємось, пишемо на телефон, що під цим відео, або переходимо в телеграм-канал і пишемо в особисті. Всім до зустрічі, всіх обняв.